Неочікувано, чесне слово, що таке воно добре буде. Так, за баночку я заплатила двісті тридцять п'ять гривень, але я думаю, що це стара ціна і скоро має ціна помінятися. Правильно, Альонка? <laughs> Тому що це, це щось несподіване і дуже класне. Так, все, розказала. І поки воно не зіпсувалося, я вам маю быстренько заказати, розказати про те, як генерувати собі нових клієнтів. Я цю практику вчора давала дівчатам на занятті і маю записати як рекламу самої себе і, можливо, як така допоміжна вправа для вас. Отже, дивіться, ви сідаєте і прописуєте список, постарайтесь написати десять категорій клієнтів, з якими ви ще не працювали, які спроможні заплатити за ваш продукт в мінімум в два рази більше. Продукт чи послугу, це не має значення зараз. А, і це мають бути якісь дуже специфічні, цікаві категорії клієнтів, от так, які можуть заплатити, яким би був цей продукт цікавий, але з якими ви ніколи ще не працювали. Після цього ну, ви, ви можете вибрати один-два, але найкраще скласти на кожного таку, знаєте, відкриваєте сторінку е, у блокнот і малюєте інстаграм-сторінку. Тобто, яка картинка має бути, який там пост має бути написано. Виходить, ми створюємо на кожну категорію клієнтів, цих специфічних, яких ви ще не пробували, особливе позиціонування, хай це буде умовно в інстаграмі. Тобто ви пишете якийсь специфічний пост, там якось думаєте, яка має бути концепція фото, щоб е, привабити їхню увагу, і пишете там ціну. Тобто, якщо у вас там було за п'ятсот гривень щось, ви пишете тисячу там, чи тисячу двісті. От, і м, задаєте собі питання, а що мені заважає зробити е, от такий, е, як сказати, експеримент. Тобто, до чого я говорю, що ваш продукт може суттєво не змінитися, але може змінитися його позиціонування. Умовно, як я вчора наводила приклад, що ви хочете продавати джем в, наприклад,